Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, який присвячений всім справам з п'ятого по восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, період дуже складний, це у нас і початок спаленого шляху місяця, і це коридор затемнень вже почався, ми вже знаємо, що це таке, і перші події в нашому житті пов'язані саме з такими подіями. Вчора ввечері у нас е, той трансформатор, який працював дуже-в дуже спекотні дні, спокійно давав електроенергію, вчора ввечері він взяв і зірвався, і запалився. Був такий вогонь, пожежа, і його дуже довго-довго ремонтували, але зробили. І їм сильна велика вдя-, подяка нашим ремонтникам, які працюють і вдень, і вночі. І ці справи не дуже добрі будуть продовжуватися з кожним із нас, тому що це починається коридор затемнень. Вересневий коридор зате-, коридор затемнень дуже складний. Отже, ще й до всього у нас тут і спалений шлях місяця, і повня сьомого, місячне затемнення повне. І все це, все це буде з нами відбуватися. І хочу вас попросити, не дивіться на місячне затемнення, це дуже погано для вашої долі. Просто пропустіть цю подію, побудьте в хаті, хтось молиться, хтось медитації проводить, оце краще. А виходити і дивитися у відкрите небо, як це повне затемнення станеться, будь ласка, не робіть цього. Якщо хочете, якщо бажаєте доброї долі та здоров'я собі. Це треба попередити, я це зробила. Отже, давайте з агрогороскопу нарешті почнемо. п'ятого та шостого місяць в знаці Водолій. п'ятого вже починається з двадцять першої години дванадцять хвилин. Дуже складний час спаленого шляху місяця. І це в нас Водолій, п'яте шосте, тому ніяких посівів, посадок не плануємо і не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин п'ятого та шостого захист від шкідників та хвороб дуже актуальний, і вже шостого після дев'ятнадцятої години вечора можна поливати рослини. Поливи для будь-яких рослин п'ятого не можна, знак стихії повітря, а шостого вже після дев'ятнадцятої, будь ласка. Підживлення в спалений шлях місяця в знаці Водолій без поливу ні в якому випадку теж не проводимо.
І це п'яте і шосте. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб, і треба починати вже поливи шостого після дев'ятнадцятої години вечора. Зелені операції в цей складний період для рослин не турбуємо, не проводимо. Збір врожаю можна збирати врожай, робити заготівлі п'ятого, а от шостого до одинадцятої години ранку треба це все завершити. Квашення овочів не плануємо, не проводимо. Настоянки з лікарських рослин і збір лікарських рослин можна проводити п'ятого. Настоянки можна до двадцятої тридцяти робити, а лікарські рослини, як завжди, збираємо в найкращий час зранку і до першої-другої години дня. А вже на шосте не плануємо ці справи. Риболовля в знаці Водолій погана. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб, і вже шостого ввечері після дев'ятнадцятої поливи. Ось воно сьоме та восьме, дуже складне, дуже складний період. Риби, ще й в рибах, тільки восьмого ввечері о двадцять першій годині тридцять вісім хвилин місяць перейде в знак Овен. Але дуже складний напружений час, ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин один агроприйом, дуже активний і ефективний, це поливи сьомого і восьмого до двадцять першої години вечора. Поливи для будь-яких рослин актуальні з сьомого і восьмого до двадцять першої години вечора. Підживлення не проводимо час місячного затемнення та спалений шлях місяця. Сад у нас актуальні тільки поливи, і ми їх восьмого до двадцять першої години завершуємо. А тепер одні червоні ні, сьомого, восьмого не проводимо зелені операції, не збираємо врожай для заготівель і заготівлі не робимо. Не квасимо овочі, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Риболовля в рибах буває добра, так говорять наші знайомі. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи, і треба завершити їх восьмого до двадцять першої години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з п'ятого по восьме вересня двадцять п'ятого року, час київський. Нагадаю ще раз, що це коридор затемнень і спалений шлях місяця. Дуже складний період, напружених багато аспектів, тому на цей період не плануємо початку справ нових, нових е, якихось проєктів і не купуємо дорогі речі. Особливо це стосується електричних приладів, там, де електроніка, де працюють всі прилади від електроенергії. Дуже швидко виходять вони з ладу і псуються, дуже-дуже швидко псуються. Якщо навіть будете купувати, то обов'язково беріть талон гарантійний, тільки щоб він правильно був виписаний, бо будете дуже довго відправляти і потім приймати і знову відправляти цей товар, він буде ніякий. Вересень місяць у нас до двадцять четвертого вересня дуже поганий період для нових покупок, серйозних, великих і для того, щоб відкривати нові справи та нові проекти. Наша задача попередити, а ви вже самі вибирайте, що вам краще буде. Що ж, йдемо в будинок п'ятого та шостого. Скоріше всього, тут не будинок, а до джерел вогню. Грубо камін, тут в норма все буде, тому що будуть працювати енергії стихії повітря. П'ятого і шостого ввечері може бути вже дим. Будьте уважні, у нас чотирьох днів є тільки один день для того, щоб стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. Причому фарбуємо тільки органічними фарбами. Це у нас п'яте, і треба ці роботи завершити до двадцятої години вечора, шостого уже ні. Мити волосся можна п'ятого і шостого до вісімнадцятої години вечора. Сауну ні в якому випадку в цей час не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою, маски не працюють п'ятого, шостого до дев'ятнадцятої. Після дев'ятнадцятої можна. Очищення шкіри п'ятого ні, а от чого ми шостого починаємо цикл, ми повинні його почати до місячного затемнення. І вже потім в повне місячне затемнення ми спокійно цей цикл продовжимо. Не можна після місячного затемнення займатися цією справою. Треба встигнути от оцю енергію, добру енергію захватити, і щоб був результат. Тому шостого ми можемо починати цикл. Очищення організму Прадош, це ведична астрологія. І вже шостого ніяких у нас очищення організму не проводяться. Далі рукоділля не займаємося ні п'ятого, ні шостого, водолії це дуже погана річ. Для тіста треба більше трохи рідини, а вже ввечері шостого норма по рецепту. Прання прибирання не плануємо п'ятого і шостого до вісімнадцятої години, а вже після вісімнадцятої шостого буде якісне і прання, і прибирання. Ремонтні роботи можна планувати на п'яте та шосте до дванадцятої години дня, далі вже ні. Провітрення речей при гарній погоді проводимо п'ятого і шостого до дванадцятої години дня. Залишається в нас два дні, сьоме та восьме. І в ці дні ми знаємо, що в знаці стихії води завжди проблема з джерелом вогню. Буває дуже довго дим, тому будьте уважні.
Стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся на ці дні не планується. Мити волосся не можна з сьомого, восьмого до двадцять другої години, а вже після двадцять другої можна мити волосся. Сауна ні в якому випадку на ці дні не планується. І затемнення, і спалений шлях місяця. Догляд за шкірою, маски будуть працювати з сьомого, восьмого до двадцятої години тридцять хвилин вечора. Очищення цикл, шкіри почалося і цикл продовжується сьоме і восьме. Очищення організму ні. Рукоділлям можна займатися в рибах і дуже гарні справи будуть. Але пам'ятайте, ніякого напруження. Тихо, спокійно собі відпочивайте, захочете щось потворити, творіть. Тісто в цей час в рибах пливе, аж тільки ввечері може, ввечері восьмого може бути більш-менш нормальне тісто. Так що але в ніч це тільки ті роблять, хто займається постійно. Або хліб пече, або ж щось випікає з тіста. Прання прибирання буде якісним з сьомого і восьмого до двадцятої години. Ремонтні роботи не можна планувати і проводити сьомого, восьмого, і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Це знак стихії води. І ще ми повинні обов'язково про здоров'я більш детально поговорити. п'ятого і шостого будуть працювати енергії знаку Водолій. А у Водолії вразливі ноги, тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Дуже часто в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо, особливо в області гомілки. І в цей час спостерігаються часто тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. Будьте уважні, в, ці, в цей день можуть загострюватися, вірніше в ці дні п'ятого-шостого вересня можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой і нервові хвороби. А уже сьомого-восьмого тут будуть працювати зовсім інші енергії, енергії знаку риби. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. В ці дні сьомого та восьмого не можна проводити будь-які операції, планові не проводяться. Вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, для сканування і для здачі самих аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем саме в рибах. Ну що ж, наш випуск добігає кінця.
Ми бажаємо вам всім щастя людського і здоров'я вам міцного, і удачі у всіх ваших справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте!